Знову привіт! Ще десять посилок з Укрпошти, які ми відкриємо разом з вами ось тут. Рандомно підібрані у великій коробці. Я просто поклав туди десять рандомних коробок з великого лоту, і ми будемо відкривати його разом з вами. Вперед! Перше відкриємо що? Перше відкриємо коробку з нової почти, яку, бачите, прийняли до відправки на Укрпочті, що буває дуже рідко, бо вони як то принципово не люблять цього. Але цей раз, бачите, як то пощастило. Не знаю, що там, тому перевіримо разом, правда? Так, тут у нас щось шкіряне. Шкіряна куртка. Жіноча? Жіноча шкіряна куртка, розмір L. А, видно, що вона далеко не нова, прям дуже далеко не нова. Але все одно вона ззовні виглядає досить непогано. Ззовні можна носити, тому і так запакували. Перший лот є. Йдемо далі. Візьмемо такий маленький пакуночок. На дотик тут багато пінопласту. А може це щось пінопластове. Але таке пухкеньке і дуже легеньке. Що ж, відкриємо, глянемо. Відкриваємо. Це чай. Чай для чоловіків. Круто! Чай для чоловіків, здоров'я Карпат, трав'яний збір, верес, париво, талабан, зеленчук, іван-чай, хвощ, брусниця, ожина. Ммм. Ну, хороший чай. В Карпатах, напевно, гривень п'ятдесят коштує. Цікаво. Попробуємо. Йдемо далі. Так, ще одна коробка, ще знову, знову з нової пошти. Бачите, як багато коробок з нової пошти. А знаєте чому? Знаєте чому? Тому що вони по формату підходять дуже зручно. Ось таку коробку від Укрпошти не знайти. Відкриваємо. Та-та-та. Запакована вона так собі. Похлюйськи. Так, тут дитячі черевички. От бачите, дитячі черевички. Гарненькі, дуже в гарному стані по підошві видно. Ну, я думаю, що дитячі взагалі вони мало стираються. Що ж там тої дитини? двадцять два і дві третіх розмір європейський. Гарні дитячі черевички. Ну, прям, я не знаю. Вони прорезинені, круті. Думаю, що це якісні якісь черевички. А, ну, звичайно, фірми Коламбія. Дитячі черевички від фірми Коламбія. Ну, це прям клас.
Далі відкриємо ще одну велику коробку, ось таку. Там щось бульчить. Бульчить, щось бульчить. Явно там якась рідина. Можливо, там знову, можливо, там знову добриво. Можливо, добриво. Але не знаю. Взагалі, алкоголь пересилати, я думаю, що не дозволено в скляній тарі. Харчі не дозволено, а от добриво дозволено і всякі шампуні. Тому це може бути добриво або всякі шампуні. Відкриваємо тут дві пляшечки. Так, розмотуємо. Так, це якась для кота написано. Якась штука для кота. Вона пихана в пляшку для миття скла. А тут, певно, для собаки, да? Ні, тут написано засіб чищущий для скла. Е, тут засіб для скла, а тут засіб для скла, але для кота. Отак. Не знаю, що фантазувати. Ну, ой, воно піниться, ми не будемо це відкривати. Ну, а це, скоріш за все, засіб для скла. Ну да, якоюсь хімією воняє. Хоча кришечка, бачите, не оригінальна. Далеко. Тут, може, тут теж щось для кота. Це загадка. Це якась, якась бадяга. Це якась бадяга однозначно. Йдемо далі. Наступний пакуночок у нас буде ось такий. Невеличкий. Тут якась коробочка, теж схожа на пенал. Можливо, тут теж плойка для волосся, яку ви вже бачили в попередніх випусках. Я вгадав? Теж з медведиком, якийсь утюжок для волосся. Це прям якась пошесть. Так. Хм, на дотик. На дотик щось незвичне. Незвичне. Такого ще не було. Тут щось багато і воно таке невеличке. Можливо, якісь кубики-рубики. Ну, щось таке. Щось таке дивне. Якась, може, іграшка. Ой, ні, тут... Тут якісь каплі для очей. І їх багато. А, тут є інструкція. Багато. Багато. Ну, як багато. От, купа. Знаємо, що це таке.
Згідно оригіналу, сертифікат. Клініка «Простір», Ужгород. Подарунок на суму п'ятсот гривень. Подарунковий сертифікат на суму п'ятсот гривень. Це вже п'ятсот гривень. Склад. Сприяє зміцненню сітківки і сприяє збереженню та відновленню гостроти зору. Повертає гостроту зору. Клас. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Наступна посилка в нас отакий мішок. Замотаний якийсь пакет, в якомусь пакеті. Ну, схоже на м'яч. Легенький. Я думаю, там одяг. Правда? Ви теж так думаєте? Я думаю, там одяг. Це нам каже наш досвід. І, і прозора плівка на одному з кінців. Ну, відкривати треба обережно, щоб не пошкодити, якщо там щось гарне і корисне. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Ого, тут багато всякого одягу. Ні, тут одне. Це штани. Дитячі зимні штани на підтяжечках. Клас. Люблю зимні штани з великою ширинкою. Такі лижні, лижні штани. У мене є такі тільки дорослі. Шикарно. Ще в гарному такому стані. З резиночками. Коротше, для шикарного лижника. Кишенька лише одна. Так, дитячі штани лижні. Це цікаво, але вони дитячі. Але гарні. Хм. З таких посилок дитину можна вдіть, взуть і в школу відправити. Йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі. Далі в нас щось велике. Отаке. Щось велике, отакенне. Воно легеньке, скоріш за все, це теж одяг. Відправляли в United States, видно. Тут міжнародна посилочка була в США. І, скоріш за все, вона туди не дійшла і повернулася. Вскриваємо, будемо дивитися, що там повернулося. Це, ого, це якесь покривало. Покривало, певно, вовняне. Певно, вовняне. Так, що ми побачимо? То, ой, м'якеньке. М-м-м, яка краса. Яка краса, яка корисна річ. Да, воно таке широке. Так, це подвійне тут чи одинарне? Подвійне. Да, це широке, гарне вовняне покривало. От, натуральної вовни. Дуже гарна і практична річ. Шик. Що ж, лишилося ще дві посилки. Нас лишилося ще дві посилки в цьому випуску. Ось така посилка. Тут по формі своїй видно, що це взуття. Давайте розкриємо і подивимося, що там за взуття.
Воно в пакеті, замотано целофаном, щоб менше займати місця. Скоріш за все, якщо воно без коробки, то це взуття не нове. Але, тим не менше, нам цікаво. Тут кросівки. М, гарні, вельветові якісь, вельветові якісь кросівки. Nike. Ну, дуже, дуже в непоганому стані. Да, вони не нові, вони трохи ношені. Але в дуже гарному стані. Найковські кросівки, тридцять восьмий розмір. Шик. Шик і блеск. Другий кросівок теж ось він. Ми це упаковку від нього викинемо. Досить класні. Якби вони були мого розміру, можливо, я б навіть спробував. Досить класне взуття, непогано і якості. Так, і це останнє на сьогодні. Лишилася просто коробка. <clears throat> Тут теж щось тканинне. Не скажу, що це а, якийсь одяг, бо занадто маленький пакунок. Що тут у нас комусь відправляли? П-п-п, нічого не видно. Щось було відірвано. Це взагалі не важливо. Тож, давайте розкриємо і подивимося, що всередині. Багато-багато слоїв замотаних. О, божечки. Ага, це торбинка. А що в торбинці? Ми зараз подивимось. Торбинка. А в торбинці одяг. Це, скоріш за все, штани. Так, я вгадав, це штани в гусячу лапку. Прикольні штани. Думаю, що вони не нові, бо на них немає ні лейба, нічого. Просто в хорошому стані. Отакі от штани. Штанішки. Кладемо їх назад. Дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, бо ми